На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Вчора у сквері «Жовтневий» відбувся пам'ятний захід на честь загиблого Олега Бабаєва. Будівництво скверу «Сосновий» продовжується та як відзначали своє професійне свято крилаті піхотинці, докладніше із викладу новин. Команда Олега Бабаєва розпочала робочий тиждень з моніторингу стану життєзабезпечення міста. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат Юрій Шаповалов перевірили, як функціонує насосна станція у парку «Ювілейний». Адже останні зливи спричинили підтоплення центральних вулиць міста. Подробиці від Олександри Демиденко.
Кадри кременчуцьких підтоплень облетіли увесь інтернет. Це наслідки останніх сильних злив. З таким об'ємом води не справились навіть новітні насоси.
По инициативе Олега Бабаева этот вопрос радикально был решен. На этой насосной станции, которую мы видим, были установлены два мощных современных насоса.
Рясні дощі показали, трансформаторна підстанція Полтаваобленерго не може повністю забезпечити живленням ці потужні споруди.
Проблема заключается в том, что эти два насоса, когда работают, то не хватает мощности электроэнергии, чтобы была нормальная их работа. Должны сформулировать свои предложения для разговора с Полтаваоблэнерго, чтобы решить этот вопрос.
Накануне э, мэр должен был встречаться с Полтаваоблэнерго, обсуждать эти вопросы. Поэтому вот одна из тех проблем, которая должна сегодня решаться с ними. Поэтому, э, я думаю, нужно инициировать, и мы это будем делать.
Як тимчасове рішення під час сильних злив на підстанції чергуватиме фахівець-електрик. В кінцевому ж результаті до електричної мережі буде підключена міська надійна підстанція.
третього серпня цієї неділі у міському сквері «Жовтневий» пройшли, так би мовити, проводи у небеса. Аби ще раз вклонитися загиблому міському голові, у сквері зібралися вдячні кременчужани, батьки, рідні та друзі Олега Бабаєва. Нині і повсякчас у народі побутувало таке повір'я, що на дев'ятий день із дня смерті людини душа його більше не перебуває на землі. Саме на дев'ятий день вона відлітає у Царство Небесне. Стовідсотково і безапеляційно розум вкотре переконує, що вже між нами більш його немає, а все ж не віриться. Не віриться вже вистражданим і змарнілим від сліз батькам, не віриться і тим, хто й жодного разу у житті не тиснув особисто його руку, не віриться і друзям.
Для меня, если выразить одним словом, да, то, наверное, сила.
Сила человека. Это, пожалуй, та характеристика, которая вот всегда будет у всех ассоциироваться с Олегом Бабаевым. Мне кажется, самое важное — это то, что человек, который родился не в Кременчуге, он корнями врос в этот город и хотел сделать действительно лучшим городом в Украине.
Начиная с девяносто восьмого года, когда он приехал в Кременчуг, мы тогда познакомились с ним. И комбинат тогда лежал в финансовых руинах. Сейчас на комбинат пойдешь, посмотришь, это ж не скажешь, что это какой-то производственный цикл там есть. Кажется, там ландшафтный дизайн, сосны какие-то, ели, все так красиво. Стадион какой он красивый сделал. Такого стадиона ж в городе никогда не было и вряд ли появится. Этот сквер Октябрьский. И все, что он делал, вот так к чему его только рука приложится, и все было красиво, надежно, долговечно.
Ледве стримуючи гіркі сльози, висловлюють свою позицію і розгублені кременчужани, мовляв, і нам болить не менше за рідню.
Будем вспоминать и вспоминать и вспоминать. Очень отзывчивый был, очень хорош был.
Вечная память ему, конечно, скорбим мы все, жалкий человек.
Человечность такая вот у него, доброта, что вот ни один голос, который бы кто-то обратился, он бы не рассмотрел, то я такого не помню.
У свою ж чергу підтримує своїми словами кременчужан і народний депутат Юрій Шаповалов.
Я говорил и говорю то, что команда Олега есть, она работает в городе, она будет продолжать и работать. И наши две основных задачи, цели – это, конечно же, найти убийц и, конечно же, продолжать то, что делал, начинал, многое не закончил и многое даже не начал, но было всегда в его желании и мыслях. Это продолжение его дел. Я думаю, все будет, все будет хорошо. Все вместе мы переживем эту трагедию.
Традиційно другого серпня в Україні відзначили свято усіх десантників – День повітряно-десантних військ. У Кременчуці крилатих піхотинців у парку воїнів-інтернаціоналістів вітали представники міської влади, друзі та родичі. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Мітинг почався з хвилини мовчання. Представники повітряно-десантних військ та гості урочистого заходу вшанували пам'ять міського голови Олега Бабаєва та усіх загиблих воїнів, які пішли із життя, виконавши свій обов'язок перед вітчизною. Секретар міської ради Василь Івко привітав крилатих піхотинців з професійним святом. За словами посадовця, замість нього вітати військовослужбовців мав би Олег Бабаєв, адже він також був офіцером, полковником запасу і завжди підтримував армію.
Він любив армію, пишався цим і завжди вітав ці свята і завжди був радий привітати всіх воєнних. Хотілося б, щоб ваш союз, він кріпнув, щоб ваші ряди були тісними, Щоб ваші задачі були у військово-патріотичному вихованні. І хай буде мир.
На честь Василя Маргелова, командувача повітряно-десантних військ ес ер ес ер, Героя Радянського Союзу, десантнику номер один, було відкрито меморіальну дошку. Не словом, а ділом воїни у блакитних беретах доводять, вони справжні бійці і завжди готові стати на захист своєї батьківщини.
Не помеха отныне для нас непогода, промокая до ниточки, мы не ворчим.
Потрібно охороняти людей, які рядом, і потрібно бути сміливим. І через це дуже захочеться служити, щоб захистити тих людей, яких любиш. Хочу, щоб мої рідні були в безпеці.
Пронесу ее через всю жизнь, вот это братство, вот эта сила и мужество, которое мне дали там. Я там стал настоящим мужчиной. Именно вэ дэ вэ. Слава вэ дэ вэ!
Вони були і залишаються втіленням гідності і честі, відданості своєму народові та військовому обов'язку. При будь-яких обставин з ними сила і мужність, адже еліта українського війська залишається вірною девізу «Ніхто крім нас».
Расплескалась синева, расплескалась, по петлицам разлилась, по погонам. Я хочу, чтоб наша жизнь продолжалась по суровым, по десантным законам.
Продовжується будівництво другої черги скверу Соснового. Міні-зоопарк та Рошенівський дитячий майданчик – це лише початок чарівного містечка для відпочинку малюків. Чим нас здивує сквер, яким опікується народний депутат Юрій Шаповалов, дивіться далі у сюжеті.
Комунальне підприємство «Міськводоканал» розпочало будівництво другої частини скверу ще два роки тому. Але грошей на втілення ідеї не вистачило. На допомогу тоді прийшли міський голова Олег Бабаєв та народний депутат Юрій Шаповалов. І вже сьогодні бачимо значний прогрес у будівництві.
Этот проект начинали вместе с Олегом Бабаевым. Сегодня для меня дело чести его закончить. Что собой представляет детская площадка? Ну, как бы учитывая наш город, город на Днепре, вот, мы решили, что это будет большой детский корабль. Кроме корабля, здесь еще будут различные элементы детские, там качельки, карусельки, вот все, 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 все. Оно здесь будет расположено согласно зон безопасности. Мы этот момент э, учли, э, поэтому, ну, достаточно большая такая территория. Ну и, что немаловажно, это будет э, покрытие Покрытие искусственная травка э, с специальной подложкой мягкой, чтобы ребенок э, на этой территории не мог получить травму.
Команда Олега Бабаєва піклується не лише про діток.
Всю эту часть облагородить, не просто поставить здесь детскую площадку. Здесь кроме, будут, кроме всего будут дорожки, здесь будут лавочки, чтобы родители могли посидеть, э, наблюдая за своими детьми.
Відкриття цього казкового корабля планується на початок вересня. Не забуває народний депутат і про важливість таких проєктів для України в цілому. Тепер мінімум закордонного, максимум нашого, українського.
Очень интересный э, такой проект э, от э, нашего украинского серьезного производителя Интератлетика со всеми э, условиями безопасности и так далее.
Перебуваючи у сквері Сосновий, народний депутат скористався можливістю і поспілкувався з тими, для кого, власне, і втілюється цей проєкт.
Очень нравится. Ходим каждый день и бывает даже по несколько раз в день.
А вы знаете, что там еще будет продолжение детского?
Ну, я заметила, что начали строить. То, в принципе, <laughs> наверное, надеемся на это.
Ми, в свою чергу, також запитали відвідувачів про їх враження.
Очень-очень-очень хорошо, очень довольна, потому что ближайшие районы, это в центре, ну, как бы с детьми так жарко, далековато. А здесь, ну, очень нам нравится.
Вам здесь нравится играться?
Да.
А вы знаете, что там тоже будет новая площадка? Вы туда ходить будете?
Да. Да.
Перший офіційний матч сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років кременчуцький «Кремінь» зіграв на виїзді проти черкаського «Дніпра». Наші земляки у напруженій боротьбі поступилися один нуль. Хоча врятувати поєдинок кременчужани мали шанси, тим паче, що майже весь другий тайм підопічні Сергія Свистуна провели у більшості. Детальніше Дмитро Демиденко.
Господарі поля з перших хвилин зустрічі захопили ігрову та територіальну ініціативу. По-справжньому гольових моментів черкащани не створили, але захист і голкіпер Кременя працювали на повну. Пропустили ж кременчужани на двадцять другій хвилині через прикру помилку у захисті. Сергій Степанчук невдало скинув м'яч Андрію Олійнику. Нападаючий господарів Вадим Гончик обікрав нашого гравця і відпасував під удар Олександру Батальському. Відчайдушний підкат Сергія Борзенка та карколомний стрибок нашого голкіпера Кремінь від голу не врятували. Дніпряни мали можливість до перерви збільшити рахунок, але футбольна фортуна допомогла гостям. На останній хвилині першого тайму після потужного удару з-за меж штрафного майданчику Юрія Бушмана м'яч ледве не зламав стійку. Та минулося. Тож на перерву команди пішли за рахунку один нуль на користь господарів. У другому таймі гості активізувалися. Вже на сорок восьмій хвилині наші земляки отримали прекрасний шанс для того, щоб врятувати поєдинок. Червону картку побачив перед собою гравець черкаського Дніпра Анатолій Бурлін. Її він отримав за грубу гру проти Сергія Ченбая. Кременчужани створили кілька небезпечних моментів поблизу воріт господарів поля. Мав забивати головою Олександр Буличев. Чудовий момент змарнував Єгор Іванов, який майже вийшов сам на сам з Андрієм Ленчиковим. Наприкінці двобою навіть Андрій Олійник допомагав партнерам у нападі.
Та ще й на дев'яносто четвертій хвилині Костянтин Черні пробив метрів шістнадцяти. Та надто слабо. Отже, кременчужани програли. Вже найближчої середи, шостого серпня, наші земляки зіграють на власному полі кубковий поєдинок проти комсомольського гірника «Спорт». Сподіватимемося на перемогу.
А зараз інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме вісімнадцять-двадцять градусів, вдень до тридцяти двох із позначкою плюс. Слідкуйте за подіями із життя міста разом із Кременчуцькими новинами. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Всього вам найкращого. Щасти!